Я справді ненавиджу цю бісову річ, хоч і до біса гарну річ. Нащо взагалі існують бюстгальтери? Хто це придумав? Та як цей пекельний одяг довів жінок до того, що ті демонстративно палили свої ліфчики? Отже, то коли винайшли бюстгальтер? Гадаю, слово «винайшли» тут недоречно, бо жінки завжди мали груди і, відповідно, щось з ними робили, аби ті не заважали при рухові. Що там було в доісторичні часи, ми гадки не маємо, але з появою живопису стало трошки зрозуміліше. У древньомінойському мистецтві жінок зображали зі смугою тканини навколо грудей. Це називалося аподесмос – вовняний виріб, який, схоже, обгортали спереду і закріплювали шпильками ззаду. Давні гречанки також носили щось на подобі ліфів. Наприклад, у чотирнадцятій книзі Гомерової Іліади можна от що почитати.
Шати тоді амброзійні вона одягла, що Афіна виткала їй, і узором красивим оздобила рясно. Пряжками їх золотими на грудях вона пристебнула, підперезалася поясом з сотнею китиць барвистих.
Це Гомер про те, як Гера Зевса зваблювала, розказував. І таку цитату ще знайшла.
Мовила це й розв'язала на грудях вишиваний пояс.
Це вже, здається, йдеться про Афродіту. Що ми тут бачимо? Якісь пояса на грудях гречанки використовували у любовних ігрищах. Чи були вони зручними і чи виконували практичну функцію, ми не знаємо. А для повсякдення у Греції деякі жінки носили строфіон або просту тканинну стрічку на грудях. У Римі, до речі, було те саме, але називалося воно строфіум. Невідомо, чи їх носили всі жінки, чи лише певні жінки у певних ситуаціях. А ще цей строфіум, можливо, був таким собі спортивним бра. Наприклад, на знаменитій римській мозаїці «Дівчата в бікіні» з вілли Романа дель Казале на Сицилії, що датується четвертим століттям нашої ери, зображені жінки чомусь схожому на бюстгальтер без бретелей. Знову ж, чи було це стандартним одягом для всіх жінок, ми не знаємо. А от що я знаю точно, що кожне культурне чи мистецьке дослідження можна перетворити у проєкт, а хобі можна монетизувати. Тому якщо любите мистецтво і хочете свою пристрасть зробити прибутковою, вам допоможе SKVOT. Це школа креативних професій, де кожен знайде скіли та інструменти для себе. Лектори SKVOT практики, які навчають на власних кейсах, а не розповідають, які круті Apple та Nike. Усі і так в курсі. До речі, про курси. Мрієте з нуля запускати і просувати арт-проєкти? Ознайомтеся з курсом «Артменеджер». Це одинадцять занять про ідеї, стратегії, бюджети, команду та колаборації. А якщо ти вже маєш трохи досвіду в організації культурних івентів і хочеш покращити свої скіли, приєднуйся до курсу продюсування арт-проєктів. За десять занять ти освоїш інструменти маркетингу та піару, навчишся продавати ідеї, ефективно працювати з аудиторією та знаходити спонсорів. І ще в них дуже багато курсів для творчих людей на будь-який смак. Тому переходьте за посиланням в описі та починайте діяти.
Мені от завжди було цікаво, як виглядав перший у світі бюстгальтер, і, здається, я таки знайшла відповідь. У дві тисячі восьмому році у замку Лемберг, що в Австрії, дослідники знайшли чотири льняні бюстгальтери, які датуються середньовічним періодом між тисяча триста дев'яностим і тисяча чотириста вісімдесят п'ятим роками. Це показав радіовуглецевий аналіз. Ми не знаємо, наскільки поширеним був цей одяг, але знаємо, що чоловіки любили про нього писати. Але назву для бра середньовічні чоловіки придумали геть не сексі. Знаєте, як називали? Мішки для грудей. Анрі де Мондевіль, хірург Філіпа Справедливого та його наступника Людовіка десятого, у тисяча триста десятих роках написав наступне.
Деякі жінки вставляють у свої сукні два мішечки, припасовані до грудей, які щільно облягають їх, і вони вкладають їх в них щоранку і застібають їх, коли це можливо, відповідною стрічкою.
Ще один німецький поет-сатирик п'ятнадцятого століття описував так звані торбинки для грудей.
Блукає вулицями, щоб усі юнаки, які дивляться на неї, могли бачити її гарні груди. Але в кого груди завеликі, носять тугі торбинки, щоб у місті не було пліток про її великі груди.
Згодом, як натільний одяг для підтримки грудей стали використовувати корсети, історію яких можете побачити ось тут. А до бюстгальтерів жінки знову повернуться аж через шість століть. Точної дати винаходу сучасних ліфів сказати не можу, але у дев'ятнадцятому столітті з'явився такий термін, як бра, точніше, бразієр. Слово бразієр походить з французької і означає плече. Та на початку тисяча дев'ятсотих слово бразієр почало з'являтися як термін для позначення жіночої нижньої білизни. У тисяча дев'ятсот одинадцятому термін бразієр з'явився в Оксфордському словнику англійської мови. А лише у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, коли Бюро патентів і торгових марок С Ш А видало Мері Фелпс Джейкоб патент, ми офіційно отримали винахід під назвою бразієр. До речі, чому в українській мові більш поширений вжиток слова бюстгальтер, я так і не зрозуміла. Це ж німецьке слово. О, поки не забула про Мері Фелпс Джейкоб, більш відому як Карен Кросбі. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому ця нью-йоркська світська левиця створила перший сучасний ліф. Він був створений з двох шовкових хустинок і рожевої стрічки. А ідея бюстгальтера виникла, коли Мері втомилася носити тісні корсети, коли виходила в світ на вечірки та бали. І вона свій винахід то запатентувала, але от жінкам не дуже хотілося звільнятися від корсетів. Та почалася Перша світова, і таки довелося. Наприклад, у С Ш А Рада військової промисловості попросила жінок припинити купувати корсети, щоб вивільнити метал для військового виробництва. І це дозволило заощадити близько двадцяти восьми тисяч тонн металу, який потім був використаний для створення двох лінкорів. Та й жінки почали масово виходити на роботу, а в корсетах не попрацюєш на заводі, ну самі розумієте. Не повірите, але у двадцяті бюстгальтери створювали не для того, аби груди зробити більшими, а якраз навпаки.
Тоді якраз з'явився тренд на бандо. Метою цього одягу було вирівняти груди і надати жінкам більш хлопчачого силуету. І деякі жінки в гонитві за новим стандартом краси занадто перетягували груди та мали потім проблеми зі здоров'ям. Лише у тридцяті люди додумалися до того, що груди у жінок різні, і почали шити бра різних розмірів. Ідея розміру чашечки належить компанії сі ейч Kemp енд Company, яка створила першу шкалу розмірів чашечок, що співвідносила розміри жіночих грудей з різними літерами, в результаті чого з'явилася шкала A B C D, яка використовується і зараз. Стало трохи краще та зручніше, але не дуже. Бо якщо навіть більшість сучасних бюстгальтерів це капець як незручно, то тоді було тим паче. А далі почалася наша улюблена сексуалізація жіночої білизни. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому з'являється перший бюстгальтер пушап і зароджується тренд на декольте. Далі підключається Голлівуд. Авіатор та підприємець Говард Г'юз придумав бюстгальтер для актриси Джейн Рассел для фільму «Поза законом». Там було дуже відверто та дуже пушапно. Та чоловікам-глядачам то дуже сподобалося, і всіх голлівудських красунь стали одягати саме так. З'явилася сексі нижня білизна всіх кольорів та різних моделей, носити яку було дуже незручно, але ж чоловікам то подобалося. А от деяким жінкам почало не подобатися. У тисяча дев'ятсот шістдесятому письменниця та феміністка Жермен Грір висловила свою позицію, називаючи бюстгальтер безглуздим винаходом, а інші феміністки вказували, що ця деталь одягу прирівнює жінок до сексуальних об'єктів. Ну і в чому вони не праві? Словом, у жінок дуже палало. Важливою подією стала протестна акція тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли чотириста жінок зібралися перед Convention Hall в Атлантик-Сіті, щоб висловити свою незгоду з конкурсом «Міс Америка». Під час акції був встановлений сміттєвий бак свободи, в який закликали кидати пояси для панчох, бюстгальтери, туфлі на високих підборах та інші символи поневолення, наприклад, журнали Playboy. А пояси для панчох то за що? Це ж дуже зручно. До речі, жінки спершу взагалі хотіли спалити той контейнер, але їм не дозволили через міри безпеки. Але якось у поп-культуру увійшло ось це зображення агресивних жінок-феміністок, які палять лівчики. Лівчики вони не палили, <laughs> але хотіли їх спалити. Пізніше таки додумалися робити бюстгальтери без пушапу. З'явилися моделі з нейлона, і лише у вісімдесяті хтось додумався робити зручні топи. Бо саме в цей період багато жінок почали масово займатися спортом, і без підтримки грудей тут логічно, що не обійтися. Та зручно жінкам було недовго. Вже у дев'яності та нульові поп-культура знову почала змушувати жінок бути сексі. Відбувся вірусний кампейн Hello Boys Wonderbra з чеською супермоделлю Євою Герциговою у головній ролі. Також з'являється шоу ангелів Victoria's Secret, яке стало таким популярним, що навіть я, дівчинка з богом забутого села в Україні, мріяла, коли виросту, стати такою ж ідеальною, стрункою та гарною, як Адріана Ліма, та носитиму, звісно ж, таку білизну. Спойлер, ідеальною, як Адріана Ліма, так і не стала, а от білизну вісі таки купила, і вона таки до біса незручна. Зараз нібито існують бра на будь-який смак із ефектом пам'яті і всіх розмірів. Але, по-перше, нащо носити ліфи, якщо ви не хочете носити ліфи? Я особисто не знаю жодної жінки, якій комфортніше у бра, аніж без. Звісно, якщо немає потреби займатися спортом і ти не володарка пишного бюсту, який потребує постійної підтримки, то ліф тобі постійно то і не треба. Але будьмо чесними, суспільство досі сатаніє від жіночих сосків під одягом. Не носити ліфи можуть собі дозволити лише найсміливіші. Я от не завжди можу собі це дозволити. І дякую тим, хто винайшов зручні спортивні топи, бо це єдині ліфи, в яких зручно. І я справді викинула всі ті незручні пушапи, бо то тортура, а не одяг. А скільки жінок досі ходить і страждає в ось цьому, бо суспільство, чи ще гірше бойфренд, так вимагає. Тому любіть себе і носіть те, що вам подобається і в чому вам комфортно. До речі, якщо вам цікаво, що носить наша перша леді, вмикайте ось це відео і зустрінемось за декілька секунд.